Отже, трикімнатна квартира в ЖК Новий Форт. По ліву руку є шафа, є місце для шафи купе. Входимо в просторий коридор квадратної форми. Отже, тут є кухня, вітальня, каналізація виведена, витяжка. З кухні є вихід на простору лоджію. І на лоджії є окремо кладовочка. Далі переходимо в кімнату номер один. Тут, відповідно, є така частина панорамного вікна. Кімната номер два, величезне панорамне вікно. Тут є заплановане відведене місце для шафи купе, коридор, санвузол номер один, туалет для ванної місце і кімната номер три з панорамними вікнами, місцем під шафу. І тут вікна виходять у внутрішній дворик. Ось така трикімнатна квартира, дев'яносто один і два квадратних метри.